Так, друзі, не проходьте повз безпритульних тварин. Насипайте корм, сухий, вологий, тепленьку водичечку наливайте. Передавайте разом, допоможемо їм пережити морози. Все, ми на блокпосту наробили такі халабуди. Спитаєте, чого ви не заберете додому. Ну, хто знає, у нас і так багато, але ж ми б забрали, але вони дикі. Так що тут живе шість котиків, ми вже утіпляємо, утіпляємо, утіпляємо. Таку сьогодні і домівочку зробили їм. Одіяла, солому, пакетики, ось мокрий корм застив. Ми свіженького насипали, гарячої води налили. До вечора вона буде. Ну, завтра ми тільки не приїдемо, післязавтра приїдемо. От, що ще зробили? Сухого корма з чоловіком насипали. У нас, звісно, на вулиці просто настояща сурова зима. От, так що давайте будемо разом допомагати їм, тому що їм дуже важко пережити холода. Зараз збираю пакетики і на мусор їх. Нічого ніде не оставляємо, нічого ніде не викидаємо, щоб по полям не валялося. Так що такі справи, все, поїхали.